Ну, дальше с ними там сигареты или что?
Да, да.
А ну давай тут всё, открывай.
Собрание. Є.
Да.
Коробка з надписом. 520. Так, відкрити машину.
А вскрийте, будь ласка, бок. Один. Щоб понимать, что сигареты там действительно есть. Без марок акцизного податку?
Без, без.
Ні. Надпис на якій мові? Smoking.
Англійською мовою.
Англійською мовою.
Понад чверть мільйона безакцизних сигарет виявили та вилучили на одному із складів Одеси прикордонники спільно з детективами Бюро економічної безпеки України. За оцінками експертів, вартість конфіскату становить 11,6 мільйонів гривень. Тютюнові вироби були розфасовані у пакування з логотипами відомих брендів, попереджувальними написами та помітками, що призначені для продажу в магазинах безмитної торгівлі. Зловмисники збували тютюнові вироби без дозвільних документів у точках роздрібної торгівлі в місті Одеса та Одеської області. Наразі з'ясовується походження тютюнових виробів та коло причетних осіб.